Як підключити гнучкий неон? Якщо перед вами стоїть таке запитання, то ми вам покажемо, як це зробити просто та легко. Перед вами стандартний набір неону. Що туди входить? Адаптер живлення. Він необхідний для того, аби змінювати змінний струм 220 на постійний 220. По-іншому неон буде мерехтіти, якщо підключати не через цей адаптер. Також кінцева заглушка та H-подібний конектор. А як це все підключити? Неон, адаптер, конектор — це все так складно? Насправді все дуже просто. Беремо один з кінців неону і дивимося, з якого боку йде контактна група. Беремо H-подібний конектор і дивимося, чи з правого боку, чи з лівого. Тобто, якщо контактна група йде з правого боку, це два отвори з кабелями всередині, нам це не підходить. Ми відкладаємо в сторону цей кінець, беремо інший кінець і перевіряємо, з якого боку йде контактна група в іншому кінці. В іншому кінці неону контактна група вже буде йти з лівого боку, що нам і потрібно. Тепер вставляємо конектор у контактну групу, яка йде зліва, і вставляємо його до упору. І у фінальному результаті у нас виходить правильне підключення конектора до неону, тобто конектор з лівого боку неону. Далі ми беремо адаптер живлення та беремо цей кінець неону, у який ми вмонтували вже конектор, та з'єднуємо ці два елементи між собою. Вони мають війти чітко по розмірах та по формі. Також беремо кінцеву заглушку та інший кінець неону і з'єднуємо ці два елементи між собою. Виконавши всі ці дії правильно згідно відео, у вас вийде готовий комплект для підключення у розетку. Приємного користування!